Доброго раночку, привітики, друзі! Ми зібралися, готові, викликаємо таксі та їдемо в аеропорт. Сьогодні ми вилітаємо з В'єтнаму, міста Дананг, в Таїланд, місто Бангкок.
Так. Ми поїли інші хаті. Там буде дикий басейн.
Ага.
Дуже-дуже дикий. І ще там бананчики.
Так, у нас така вимушена поїздка, нам потрібно поїхати в іншу країну, щоб подати документи на нову візу на перебування у В'єтнамі на наступні 3 місяці. Ми пройшли всі контролі, тепер чекаємо посадку на літак, і тут є ось такий дитячий майданчик. Це дуже круто, що в аеропорту це продумали, тому що нам ще біля години потрібно чимось займатися, а з дітьми це просто знахідка, такі майданчики, такі дитячі зони, щоб дитина хоч трішки була зайнята і не нудилася. Ось. Досить класно, ми в цій зоні вперше, тут навіть он такі лежачки є, не тільки сидіння, а й лежачі такі місця, що можна відпочити. Якщо у вас довгий переліт, бо ви стомилися, то це дуже круто. Тут, до речі, є місця, де можна попрацювати, сісти. От щойно чоловік з ноутбуком сидів, працював, і тут є
І подивитися на такий класний краєвид.
так, на літачки, і тут є безконтактна зарядка для телефонів,
Ось так вона працює.
для гаджетів, не тільки для телефонів. Дуже круто зроблено. Це зручно. Там є і дротові зарядки USB, я бачила.
Просто перший раз бачу.
Але так, я також вперше бачу. А ще крута штука, прямо в холі стоїть ось така кабінка для матусь, де можна малечу свою погодувати, сісти, щоб це було зручно зробити. Ось такі диванчики, столик є. Це дуже круто. Раніше ми такого не бачили. Ми давно подорожуємо, багато подорожуємо, навіть коли Аліса була маленькою, такого ми не бачили. А це дуже класно, зручно.
Так, ну що ж, ми в Бангкокі, ми в Таїланді. Прилетіли, приземлилися. Тепер саме основне — пройти паспортний контроль. Завжди я хвилююся в цей момент. У нас дуже багато тайських штампів в паспорті, тому що ми жили більше 2 років в Таїланді, коли почалося повномасштабне вторгнення. Саме в Таїланді ми були в цей час і тут і залишилися. Тому дуже багато тайських штампів, і ми один раз уже вилітали, тож був допит, прикордонники нас допитували, чому ми летимо, наскільки. Тож я трішечки нервую по цьому приводу, з цього приводу завжди. І цей раз не виключення. Але хочеться вірити, що все пройде гладко, спокійно. Ми йдемо, зараз буде видно, що там і як. Так, ну що ж, паспортний контроль ми пройшли взагалі без запитань, без проблем. Дарма я так сильно хвилювалася. Єдине, що мені штамп втулили на нову сторінку в паспорті, а в мене їх порожніх залишилося лише дві. Є місця, куди можна було <laughs> поставити там півсторіночки вільної, а поставили на нову. Ну нічого. Щойно ми купили сім-картку, 449 бат вона коштує. І це на 8 днів без ліміт. Сім-картка нам потрібна, щоб і таксі викликати. Зараз нам потрібно розібратися, де автобус, який нас довезе до міста Паттайя.
Нам треба вниз.
Вниз?
А, ну це ж другий поверх. Нам треба вниз.
Так, другий поверх. Нам потрібно спуститися на перший поверх, тож ідемо. А ось і каси, тут можна придбати квиточок до міста Паттайя.
Next bus 15, yeah?
15. Зараз 13, через 2 години.
Через дві, зараз година.
Через 2 години, так.
Ого.
Тут відправлення в 13:30.
Next Pattaya, 40. How much? How much? Two people and girl, little girl.
Two adult and... Аліска, йди сюди. Підійди.
Three. How much? One ticket? How much?
How much?
Three person.
Yeah.
366.
Окей. 366 бат за трьох.
Так?
Ось такі нам дали квиточки, роздруківочки на автобус. 20 хвилин зачекати, сказали тут чекати в холі і нас кудись проведуть до автобуса. Їхати 2 години, так, Жені?
До 2 годин, так.
Близько 2 годин. Так, ми сіли в автобус. Їхати 2 годинки, 130 кілометрів, здається.
Це що таке?
Автобус заповнюється. Маємо виїхати в 13:30, вже 13:29, ну, я думаю, що хвилинка-дві, та й будемо вирушати. Аліса, ти готова їхати?
Так.
Так? Ну, слава Богу.
Ось.
Нас автобус висадив, сказав, що все, Паттайя. У нас така похмура погода, ми навіть їхали, дощик накрапав. Тепер потрібно викликати таксі, щоб доїхати до нашого готелю. Так, ну що ж, ми вже в наших апартаментах. Зараз зроблю вам такий невеличкий огляд. Наші апартаменти коштують приблизно $20 за добу. І то 7 днів ми будемо тут проживати. Невеличкі апартаменти, невеличка квартира, але маленька, є кухня, є все необхідне, тож давайте вам покажу. Так, вхідні двері в квартиру, заходимо і потрапляємо одразу в таку невеличку зону кухонну, де є пральна машина, чайник, електрочайник. Я сама ще нічого не бачила, разом з вами дивимося. Якийсь посуд там трішки є, небагато. Індукційна плита, мікрохвильовка. Тут що у нас? Якась
О, дивись! Дивись!
кухонне приладдя, так, я бачу. Далі що у нас? Так, тумбочки, там посуд є. Є з цієї сторони чашечки якісь, так, і ще давайте сюди заглянемо.
Будинок.
Тостер є. Два тостери, ну, скоріш за все, один з них не працює. Холодильник стоїть в спальні.
Там порожі.
Порожній, звісно, порожній, Аліса. А хто ж нам? Хтось щось приніс, поклав в холодильник? <laughs> Каже, порожній. Холодильник, морозилка, телевізор.
Тут що?
Чималий.
Тумба, так.
Тут що робити?
Велике ліжко, до речі.
Так, тут дуже високо.
Ой, м'якеньке, яке класне ліжко.
Я хочу подивитися.
Да, давай, потрогай. Сядь. Вентилятор. Кондиціонер, де у нас? А, кондиціонер ось такий стельовий, так, система.
Система тут. Тут система буде.
Так, у нас тут є такий диванчик, столик для посидіти.
О, наче яка картина. І картина.
Картина, так, зі слонами.
Я казала, що була картина.
Так, зі слониками.
Так.
І ось, і ось.
І з велосипедом.
І є балкон з видом на море.
І тут захід сонечка можна буде, мабуть, спостерігати.
Так, тут дуже гарний захід сонечка, воно тут сідає. Вон, дивіться, острови. Сподіваюсь, вам видно. Тут на балконі є столик, стільчики, ну, якісь для прибирання.
Хай. Дивись, які хай
І розетка.
Для прибирання є розетка, щоб працювати, поставити ноутбук і можна було спокійно працювати.
І магазин є, до речі.
Так, невеличкий міні-маркет є, Топс.
Топс Дейлі.
І ось такий вид на інші будівлі. Там внизу знаходяться басейни.
Зараз ми туди підемо.
Так, ми ще не знаємо, як туди дійти. До речі, дощик на вулиці, ми їхали в таксі, був дуже сильний. Зараз трішки припинився. Я
І все висохло вже, до речі. Все, що от дощик накрапав, уже все. Воно навіть видно.
ще санвузол давай покажемо, бо ще ж ми...
Ніжки помити. Руки мити.
Руки мити? Так, пішли подивимося санвузол. А, тут ще шафа є, подивися. Я про шафу й забула, що має бути шафа ще.
Так.
Якісь полички, вішалки.
О, це і це.
І фен є, клас. Так.
О! Вау-вау.
Є зеркало, раковина. Також якісь тумбочки, щоб можна було щось скласти. А тут ось такий душ у нас.
Мамочка, дивись.
Угу.
Там можна навіть посидіти.
Так, <laughs> в душі лавочка така є. Так, ну все, наче все я показала, так?
Ні, отут каша.
Так, мікрохвильовка є навіть, ти що?
Так, мікрохвильовка, чайник, тостер, там все є, рисоварка якась там ще є, я бачила. Тож ось така у нас квартирка, такі апартаменти на тиждень.
Невеличкі, але.
Так, але з яким видом на море, це просто, просто топ.
О, що тут, і що тут?
Так, і ось басейни і вихід до моря.
Убилась. Убилась.
Обережно сходинки, так.
Я казала, отут.
Дощик іде, але ми все рівно вирішили вийти подивитися.
Де кіт?
Де прохід тут немає, бачиш, треба ой так обходити.
Але Як вона?
Так, ось басейн, ось там он спортзал, люди займаються на біговій доріжці з видом ось таким. Трішки дощ, звісно, нам наламав все, бо ми планували, що зараз прийдемо і швиденько в басейн.
І треба водичку.
Та, тепла водичка, ти вже потрогала? Класно! Ой, ну ми задоволені. Ну, трішки квартира, якщо так позаглядати, то трішки вона ушатана, але то нічого, нічого страшного. Вид тут просто чудовий, пляж, басейн.
Пісюсики.
Відпочивай скільки хочеш.
І
І це було, знаєте, дуже гарне рішення приїхати сюди, а не залишитися в Бангкоку. Тож поки що ми дуже задоволені, а через тиждень я вам скажу 100%. Вон, дивіться, сонечко буде скоро сідати. До речі, дощик уже майже закінчився. Щось зовсім-зовсім трішки накрапає. Один із розповсюджених міні-маркетів в Таїланді – Tops Dairy. Вони не так давно почали відчинятися. Ми були на Пангані, вони стали досить популярними. Рік чи півтора року тому. Зараз потрібно нам купити якоїсь їжі, чогось перекусити, бо хочеться їстки. Зараз сезон на мангостіни, 3 кілограма 100 бат коштують. Ми будемо повертатися, обов'язково візьмемо, якщо буде ця машина тут стояти, бо ми вирішили прогулятися, якоїсь їжі купити собі додому, щоб заповнити холодильник, було що їсти. Ну і зараз щось поїсти, бо ми голодненькі. Зараз 5 годин вечора, ми тільки снідали і так печивом перекусили в автобусі. Так, Аліса? Так. Ще одна пересувна лавка на колесах. Овочі можна придбати. Ой, я, знаєте, трішки збита з пантелику, тому що я не зовсім розумію, скільки це коштує, тому що Тяжко зорієнтуватися. В голові все в в'єтнамських донгах. Оце, мабуть, ось біля $1, 40 тисяч. Потрібно зараз подивитися. Помідорчики маленькі, ось одразу помідорчики з огірочками, ось такий мікс. Так, ну це будемо йти на зворотньому шляху. Обов'язково візьмемо овочі. Так, зараз ми зайшли в магазин міні-маркет 7-Eleven. Тут трішки так глянемо, зорієнтуватися по ціні, що по чому.
Мамо, дивись.
Що там?
Картинки.
Картинки такі гарні. Ми шукаємо їжу, ми вирішили взяти булочку, перекусити по 17 бат вони коштують. Фруктова лавка. Також і овочі є. Ходімо, Аліса. Ми зайшли в міні-маркет Tesco Lotus. В них є великі магазини, мегамаркети, супермаркети. А це маленькі такі. Ну чого, це міні-маркет, він малесенький. Тут є, так, тут є і м'яско придбати, і овочі можна.
Це як 7-Eleven.
Так, рожеві помідорчики по 55 бат за кілограм. Візьму невеличку кількість, трішки візьму курячого філе, воно по 95 бат. Якщо я випадково скажу 95 тисяч або 95 тисяч донг, то розумієте, що це бати і без тисяч. Так, візьму цибульку 29 бат за пів кілограмчика. Ось така сіточка невеличка. Так, що в нас тут ще? Парочку чесничинок, щоб було 136 бат коштують яйця, 30 штук, упаковка. Так, я не бачу авокадо в цьому магазині. Можливо, тут? Точно. 55 бат. А зараз хочеться сказати дон. 55 бат, 2 плода. 34 бата, маленька отака пляшка олійки. Скоріш за все, вона якась соєва, не соняшникова. 6 бат соєвий соус візьмемо і ось таку рисову вермишаль. Вона 42 бата.
42 бат.
Так, коштує вже кошик такий чималенький набрався.
Угу.
Так, ще хліб треба.
Сіль.
Сіль, так. Сіль і хліб потрібно ще взяти.
Це цукор, так.
Це цукор. Це цукор. Маленька пачка солі 9 бат коштує. І ще беремо ось таку ковбасу 69 бат. Вона коштує. Ми її брали, коли жили на Пангані час від часу. Ну, ніби так, нічого.
По 45 ми її брали.
По 45?
По 42, 45.
Так? А, то, можливо, якісь знижки були.
То ні, ми взяли, завжди брали на знижках, так.
Так?
А тут, типа, це типа теж вже знижка, може тут уже є, ну, типа, це непонятно.
А, дорожче. Не знаю. Ну, зараз ціна така.
Не
Так, і ще хлібчик тостовий 39 бат. І ми з Женєю вирішили купити пиво Чанг.
вдарити по чангу.
Це тайське пиво, 120 бат коштує дві пляшки, ось така упаковочка.
Місцеве їх пиво. Ну де ж? Це тобі не В'єтнам.
Так, особливо тут. Тут ми з Женєю походили, подивилися набагато дорожче, ніж ми жили на острові. Так, і наш чек за продукти склав 924 бата. Тут взагалі не розібрати, що тут в чеку. Тайська мова занадто складна. Тут якісь одні карлючки.
Я хочу, давай, давай.
Так, он у Жені два пакети. Один пакетик з яйцями несу я. І ще ми воду забули купити. Зараз в міні-маркет біля нашого будинку. Аліса, сходинка обережно. Потрібно зайти і купити водичку. І водичка 34 тисячі. Ой, 34 бата.
Скільки?
34.
Це я баба.
Так, погнали. Так, ну що ж, ми зараз будемо вечеряти та відпочивати, тому що трішки стомлені з дороги. Я то ніби й хотіла би ще десь вийти прогулятися, але Аліса каже, що дуже сильно стомилася. Тож, мабуть, вже нікуди й виходити не буду. На цьому будемо <laughs> завершувати це відео. Я вам ще хотіла сказати таке, що, мабуть, ви подумали, що ми приїхали в неймовірно гарне, круте, класне місце, і це дійсно так. Але є величезне але. І це але одразу ж чутно та видно, як тільки ти виходиш з своїх апартаментів. Це кругом русня. І просто така кількість, що ви навіть собі не уявляєте. Я, мабуть, сьогодні ми оце ходили по міні-маркетах, в магазин ходили. Я тайців не бачила. Ох.
І що, знаєте, якось 5 хвилин ти цього витримуєш, тому що ми знали, що тут так, ти це витримуєш, а потім починає в тебе просто кипіти голова від цього всього. Ти їх бачиш, ти їх чуєш. Вони у В'єтнамі також є, але не така кількість. Я вам говорила, що ми планували на 2 місяці сюди переїхати, уже з кінцями поїхати з В'єтнаму, і саме в Паттайю хотіли, тому що це дійсно гарне місто, і ось і море, і захід сонечка, і все тут чудово. Кроме але, саме їх. І вони тут просто окупували це місто, тут і вивіски, і різні назви, все, все, все руснявою мовою. Тож будемо якось намагатися тримати себе в руках. На завтра в нас є дуже цікаві плани. Якщо не буде дощу і буде гарною погода, завтра неділя, уже не вихідний день, то ми дуже цікавеньку подорож запланували. Я сподіваюся, все буде добре, все складеться так, як ми цього хочемо, і зустрінемося з вами завтра, я вам все покажу. А від вас чекаю вподобаєчку, внизу коментар. Якщо не підписані на канал, то зробіть це, мені буде дуже приємно. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, бережіть себе. До зустрічі завтра в новому влозі.